Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль і одразу ж так швиденько розпочнемо з екстрених новин. З харківського напрямку пішов наступ росіян, про це вже говорять абсолютно всі і вся. Я думаю, тільки глухий, можливо, це не чув, і то, я думаю, йому це пояснили, що відбувається, але одразу хочу закликати вас, шановні, не вестись на якісь провокативні пости, не робити пост-перепост задля лайків чи просто розганяння чогось невідомого. Обов'язково завжди перевіряйте інформацію. Якщо ви щось побачили, можна витратити буквально дві хвилини, погуглити, почитати якісь навіть англомовні сайти, українські достовірні джерела. І вже тоді, якщо вам хочеться зробити цей перепост, будь ласка, зробіть, але не робіть це, знаєте, так от з опалу, щоб розганяти це все, тому що зараз справді російського ІПСО дуже і дуже багато, і воно просто валом, таким шквалом ліється на нашу українську публіку, а іноді ось цей шквал емоцій, шквал якихось новин, аля ми наступаємо, Харків вже майже в облозі і все інше. Ні, не, взагалі просто до дійсності немає ніякого значення. Тобто, до чого я веду, тримайте в гігієні інформаційний простір, якщо десь щось прочитали, краще перевірте цю новину, а тоді вже зробіть перепост, чи там повідомте своїх рідних, близьких, які, можливо, переживають десь близько до цих територій. Ну і ми розпочинаємо, якраз розпочинаємо із карти Deep State одразу так от з місця в кар'єр, тому що це справді новина, яка, ну, не те, що шокувала, до цього були готові і Збройні Сили України, і до цього варто було готуватись, тому що неодноразово вже підіймалась тема, що з харківського напрямку, принаймні на Харків, будуть йти окупанти з Білгородської області, вони хочуть зробити там сіру зону, щоб Білгород не обстрілювали і все інше, і все таке. Ну, це такі байки, в які вірити абсолютно не варто, треба перевіряти просто інформацію. Вони, будемо відвертими, хочуть стерти е, ну, глобально, максимально міста і села і захопити всю Україну. А далі крани Балтії, там Польща, не знаю, куди їм там заманеться далі лізти. Тобто тут треба бути реалістом. Вони просто хочуть знищити Україну як державу і українців як націю. Так от, по Діпстейту були дуже багато інформації. Взагалі атака розпочалася в п'ятій ранку. І кажуть, що захоплено чотири населених пункти. Це Стрілеча, Красне і Борисівка, і Плетенівка туди східніше. Саме в цих населених пунктах, саме з Борисівки є наступ, і з Плетенівки був наступ. Це зараз намальовано на карті Діпстейту як сіра зона, але Варто відзначити, що ці населені пункти і так потерпали від постійних обстрілів, тому зараз так відбувається певна евакуація населення, і тут варто відзначити, що це не є великими такими якимись населеними пунктами. Так вони зайшли, так вони намагались пройти, так цілком можливо, це навіть йде якесь відволікання наших збройних сил, щоб резерви були перекинуті на ці напрямки, але е, противник, скажімо так, отримав по зубах, є вже і докази того від гострих картузів, що була спалена техніка, там їхній десант в посадці вже, ну, назавжди залишається. І якогось прориву не сталося. Тобто була спроба, так, спроба була, її не відкидаємо, але говоримо про те, що ситуація контрольована. Тобто наші Збройні сили вже готові були. Це не лютий двадцять другого року, вибачте, коли е, і попереджали насправді, так, і, можливо, десь були ми не готовими. Зараз все це на контролі, є супутникові карти, знімки, постійний нагляд, хто де, що і як. Тобто наші Збройні сили, грубо кажучи, були готовими до цього наступу, і окупантів було відкинуто назад. Когось відкинуто, когось вже зроблено таким постійним жителем землі і відправлено на концерт Кобзону. Тому вкотре і знову закликаю, перевіряйте інформацію, довіряйте достовірним джерелам інформації. Якщо одне джерело говорить одне, інше джерело говорить друге, а третє третє, все одно людина, в якої є сіра речовина в голові, вона все це зможе якось докупи зліпити і зрозуміти насправді, що відбувається, а не на емоціях робити пост-перепост, шквал, все, катастрофа і все таке інше, Харків в облозі. Ні, Харків, щоб був в облозі, це навіть тих п'ятдесяти тисяч, про які говорять, які стоять там на кордоні, не вистачить для цього. Тим більше візьміть до уваги, що на цих рубежах також є лінія оборони, є фортифікаційні споруди, тобто це, повторюсь, не лютий двадцять другого року. Так, зберігайте спокій, вірте в зе ес у, донатьте зе ес у, допомагайте зе ес у і читайте перевірену інформацію. Тримайте свій особистий хоча б інфопростір в вакуумі такому, який є достовірним. Не беріть інформацію десь невідомо звідки, тому що зараз їх дуже багато, і багато такої, що сиплеться якраз із запоребріка, із боліт, щоб роз'єднати наше суспільство і, відповідно, його розхитати. А нам цього не потрібно. Ми маємо бути одне ціле і триматись одне одного для того, щоб перемогти росіян. Запам'ятали? Молодці. А тепер, щоб продовжити, закликаю вас котре знову підписатись на канал, поставити вподобайку, можете написати коментарі, цікаві і не дуже, деякі там з-за поребріка боти пишуть, це також цікаво іноді почитати, ми вас залюбки читаємо.
І іноді не вистачає оцієї борош, оцих борошен і сечі. Можете це також писати, це цікаво насправді. Ви, можливо, так з часом навчитесь української мови, і потім вам буде легше адаптуватися вже в спілкуванні з українцями. Ну, але це коли буде, це вже питання часу. Окей, тепер ми переходимо вже до одного із відео, де у росіян стало на один танк менше. Знову ж таки, на один танк менше, це не, не новина, так. І що цікаво, цей танк було знищено одним товстим дроном. Аеро, аеророзвідка «Ангели» з друзями разом із групою «Адам» тридцять третьої окремої бригади виявили та знищили цей танк. Один прекрасний цей товстий дрон. Так, він дорожчий, як звичайний еф пі ві, це зрозуміло, це не п'ятсот баксів, але тим не менше, уявіть собі вартість цього дрона і вартість цього танчика. Тобто, ну, не треба, я думаю, пояснювати, що на дрони і не тільки на дрони потрібно армії донатити, допомагати. І ось таких вибухових прекрасних феєрверків ми будемо бачити значно більше, а якщо їх буде більше, то і в окупантів техніки буде відповідно також менше. І це, без сумніву, плюс. Далі, далі переходимо вже знову ж таки на карту Deep State, Синьківка, і що ж там відбувається. Так, ми вже проговорили основну топ-новину про Харків, Харківську область, що звідти полізли, отримали по зубах, так, це регіон як сіра зона, але тим не менше ми не забуваємо про основну лінію фронту. Так що тут Синьківки, говоримо про те, що тут є спроба просунутись, тут навіть я більше б сказав би, була така позиція, що був перекинутий ще от, от лінія нападу на Синьківку, якщо вона раніше була південніша, зараз її перекинули туди до Лимана Першого, і в допомогу шайгістам, ну, м'ясним штурмам оцим із сто тридцять восьмої окремій мотострілецькій бригаді була перекинута сьомий мотострілецький полк, який, до речі, до цього знаходився в напрямку Кислівки. Його перекинули якраз на Синьківський напрямок, і там вже вони намагаються з допомогою ось цих всіх своїх орків продавити Синьківку, прочавити і вийти, ну, на відносно такий оперативний простір, зайти в тил нашим Збройним силам. Ну, не скажу, що успішно, так, є невелике просування, воно мінімальне, але е, навіть мінімальне просування, воно іноді не є, ну, дуже приємним, скажімо так, м'яко кажучи, тому що все одно захоплюється якась посадка, захоплюються якісь певні рубежі, які наші військові готували, і з їх захопленням потім важче вибивати окупантів із цієї території. Ну і відео до вашої уваги, це вже ми продовжуємо дивитися відеоряд від наших військових. Відео називається «Сезон полювання на окупантів у самому розпалі». Ну, справді, сонечко зараз більше пригріває, і це справді так можна сказати. Тут працюють виговці, які щодня невпинно вражають все, що у ворога пересувається, і все, що намагається сховатись. Не виходить. Ось їде Мотоцикл, там чи їде буханка, все це вираховується. Ну от вічний автопром, ВАЗ двадцять один нуль сім, якщо не помиляюсь. Ну, не біла лада, так, не дорого багато, але тим не менше. Це також техніка, яка вміє їздити, яка перевозить окупантів і яка правильно потребує знищення. Ось так працюють хлопці, знову вкотре відзначаємо їх роботу дронами, ось ці вправні руки, вправні мізки, це просто неймовірно феноменальна робота, насправді, от подібної такої праці. Вирахувати, знайти і точно знищити. Не бомбити все поспіль і все підряд. Ну, росіяни собі таки можуть дозволяти, в них, в принципі, з озброєнням, на жаль, на жаль, є перевага, але не завжди ця перевага в кількості переростає в якусь якість. Наші хлопці, на щастя, відпрацьовують в цьому плані значно і значно краще. Повертаємось на карту Deep State, перейдемо в населений пункт під назвою Білогорівка. Подивимося, яка ситуація тут відбувається. Білогорівка виглядає ось наступним чином. Бачимо, що вона, в принципі, в такому, в такій кишенці, і логічно, логічно, що наступ сюди буде продовжуватись з боку окупантів. Е, і логічно, що тут буде намагання вирівняти е, таку от лінію, так, е, лінію нападу, лінію оборони. І далі йти вже на Григорівку, на Серебрянку, ну це поруч із цим всім відомим лісом. Щодо цієї ситуації в цьому напрямку ми вже говорили, це поруч, до речі, із Дібровою, це поруч із тими населеними пунктами, які ми частенько згадували, то тут наразі ситуація стабільна. Просування немає, на щастя, ситуація контрольована. І тим, що от, е, з Харківської області пішов наступ, цілком імовірно, що хочуть відтягнути певні резерви саме на цей напрямок і десь спробувати от на основній лінії фронту продавити нашу оборону. Наразі ми бачимо, що це безуспішно. Ну а до вашої уваги відео від підрозділу «Інквізиція» п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, по, яка по ночах полює на окупантів і полює доволі таки вдало, варто відзначити. Це завдяки нічним дронам і дронам, в першу чергу, на, які купуються і застосовуються в цих відео, які ви навіть бачите, саме за народні гроші. Це дрони, які от ви донатите там певним благодійним фондам, людям, які також допомагають цим фондам, і ці дрони в підсумку потім летять і роблять свою справу, роблячи росіян хорошими, дуже хорошими. І це, без сумніву, плюс. Це, знову ж таки, Такий, знаєте, фідбек до того, що ніколи не потрібно забувати допомагати. Хтось, хтось, можливо, в день авансу, хтось в день зарплати, а хтось десь має інше джерело доходу, тому не забуваємо армії допомагати, це дуже і дуже важливий момент. Часів Яр. Часів Яр, здавалося б, це завжди така найгарячіша точка останнім часом, але сьогоднішні, вчорашні події говорять нам про те, що Часів Яр, ну не те, що відійшов на задній план, абсолютно ні. Часів Яр, ще не думаю, так довго не буде відходити на якийсь задній план, але от Харківська область, вона десь трішки, можливо, його затьмарила. Але тут свій, свій обсяг роботи виконують наші бійці, виконують неймовірними зусиллями, за що їм честь, хвала і низький уклін. Часів Яр тримається, просування абсолютно ніякого не простежується, на карті Deep State ми його не бачимо і близько. Точаться неймовірні бої, Часів Яр закидують фабами, кабами, ну це не новина, це нічого нового, фосфорні бомби, все це летить туди, на голови нашим захисникам, але все-таки неймовірними зусиллями цей населений пункт тримається. Всі чудово розуміють важливість Часіка от на цьому напрямку. Тут до ворожки не ходи, тут все зрозуміло. Відео від підрозділу активних дій ГУР Міністерства оборони «Кракен», дуже відомий такий підрозділ, який з запалом і захватом нищить окупантів, який далі продовжує оборону Часового Яру. «Кракен» також знаходиться на захисті цього населеного пункту, і це, власне, їх робота. До речі, в Кракена ще є таке дуже важливе завдання, і воно завжди було з початку повномасштабки, це якраз артилерія, хлопці там неймовірні, пристреляні, як то кажуть, вміють працювати із богами війни, цими великими гарматами. Ну і, відповідно, коли вираховується певне просування, туди летить, летить вдало, варто відзначити, в більшості випадків ворог знищується, і техніка в тому числі. Ще один із відео до вашої уваги, це де мінуснулись окупанти і ракети для російського Пе Те Ер Ка. Також прекрасна робота, ну але вже від інших хлопців дещо. Цього разу вже еф пі ві-дронами накривали ворожий польовий склад з Б К. Ще кілька е- росіян просто розірвали на шмаття і, відповідно, побили укриття, де ховався противник. Усе це прекрасні вильоти бійців першого штурмового бату. Дрони справді вирішують. Це третя штурмова, до речі, працює так, до слова. Дрони насправді багато що вирішують, про це говорять і хлопці з передової, з якими там Час від часу вдається поспілкуватися. Дрони дуже важлива складова. Не основна, можливо, але дуже і дуже важлива в плані навіть зупинки наступу на певні позиції. Е, тому закликаю і буду закликати, і не буду зупинятися. Можливо, десь я вам цим набридну, але вибачайте, донатити на дрони ну, дуже і дуже потрібно. Очеретине. Далі у нас по карті Deep State, що там за ситуація. Ну, чесно кажучи, так, так забігаючи наперед, насправді ситуація плюс-мінус по основній лінії фронту стабілізувалася, особливо от Очеретине, Керамік, Архангельське. Пам'ятаємо, що там був прорив просто неймовірний. Ну, за мірками останніх місяців його вдалося стабілізувати, і тепер тут ворог не просувається. Це також важливий момент. Де-не-де там збільшується сіра зона, де-не-де збільшується інтенсивність боїв, але глобально просування далі в населені пункти, ну, принаймні те, що від них залишилось, від окупантів ми не бачимо. І це величезний плюс. Хочеться окремо подякувати хлопцям із Волині. Це справді неймовірна робота, їх перекинули якраз на стабілізацію всього напрямку, і вони з цією, з цією роботою, як бачимо, справилися. Щодо Очеретиного, ситуація не змінюється, але є у нас декілька відео від сорок сьомої окремої механізованої бригади, де вони зупинили черговий наступ на наші позиції. Лише за один день, ну так, щоб собі розуміння мали, було знищено три танки, БМПшка, третя та М Т Л Б. А це, повірте, це за день тільки на одному з напрямків, це такий достатній, достатня робота знищити це все діло. Ну і ця, до речі, знайома вже нам зупинка, ми її щойно бачили, там окупанти ховалися. Декілька випусків тому ми це знімали, показували, тоді прилетів дрон, їх знищив, тепер же там танк буде стояти як постамент. І... Тобто, якісь такі, знаєте, така пляма на карті, в яку краще не лізти, тому що туди прилітає і там знищується абсолютно все. Ну от, власне, до вашої уваги робота від сорок сьомої, прекрасне потрапляння, башта починає крутитись, вертітись, не знаю, що це призведе в підсумку до знищення, тому що тут відео завершується, танк не вибухає, ми полюбляємо, скажімо так, коли феєрверк, ну але не завжди так трапляється, і повірте, дивитися одна справа, а зовсім інша, коли ти знаходишся безпосередньо на лінії зіткнення, тут тобі не до феєрверка, тут головне знешкодити противника. І ще одне відео до вашої уваги, це також з цього ж таки напрямку, де е, спроба була росіян штурму, якраз в районі того ж таки Очеретиного, який також вдало було розкатано. Тут же відпрацювали десантники з двадцять п'ятої бригади, і один із е, російських екіпажів намагався врятуватись е, у воронці поруч за спаленою машиною, тут це недалечко, але їм це не вдалося. В підсумку все було знешкоджене і було перетворено на м'ясо та металобрухт. Ну, от такі от справи щодо Очеретиного.
Ми вчора дивились, до речі, відео прекрасного мінування на відстані, і от тут також, я думаю, що наші хлопці попрацювали і десь територію, за якою, можливо, звично було їздити окупантам, була замінована, і техніка, відповідно, нікуди вже не доїхала. Все, що від неї залишилось, на ваших екранах, ви це все прекрасно бачите. Далі ми в Deep State перейдемо. Красногорівка, населений пункт. Що ж за ситуація тут у нас відбувається? Красногорівка виглядає ось так. Так вона під тиском, так вона тримається, так окупанти тиснуть з флангів, в лоб не вдається. І трішки зайшли так південніше вже в Красногорівку, якщо брати кордони цього населеного пункту, але подальше просування нічого не дає. Насправді в цьому місці все стабільно, так, ситуація як і скрізь важка, але контрольована. Єдине, що цей кармашк, такий гострий виступ, швидше за все, десь вирівняється незабаром. Якщо там і точаться бої, то з такими невеличкими вилазками і поверненням назад, тому що тримати оборону тут, ну, швидше за все, сенсу немає. Швидше за все, треба буде повернутися назад і вже там на більш вигідніших позиціях відбивати ось ці навали окупантів. Тут п'ята окрема мотострілкова бригада «Оплот», третій мотострілковий батальйон і в Старомихайлівці розквартирувалася двісті тридцять восьма артилерійська бригада. Саме вони якраз намагаються Красногорівку взяти в кліщі. Наразі безуспішно. Вже не перший день всі ці спроби розбиваються просто об захист. І до вашої уваги далі давайте відео подивимось. Тут же інквізиція п'ятдесят дев'ятого легіону влаштовує тотальний просто розніс. І що найголовніше, не просто якісь там піхоті м'ясній, яка там приїхала на мопедах і щось там намагається захопити якусь посадку. Ні. Тут важливе відео це тим, що прекрасно попрацювала аеророзвідка, відзначаємо її вкотре і знову. І потім, як виявилось, як виявилось, в цих, ну, вже будівлями, напевно, назвати важко, але насправді в цих будовах були дронщики, дронщики росіян, а дронщик – це завжди топова ціль, і його знищення – це також дуже і дуже важливо. І це знищення, власне, відбулося. Ви просто подивіться, наскільки от воно прилітає, потім все падає. Ну, тобто ви розумієте, так, якщо там навіть хтось і був схований, то і його не заділо цим вибуховим дроном, його, в принципі, потім завалює, і він вже так під цими обломками і залишиться. Тобто самі обрали собі таку долю, це їх вибір. І потім розповідати, що ми не знали, ми не розуміли, ну це вже можете потім, ну хто там що розкаже, якщо от ті, хто залишиться, ще, можливо, щось будуть розповідати. Але от, як бачимо, після таких прекрасних прильотів вже і розповідати нікому нічого не доведеться. Далі перейдемо до Урожайного. Населений пункт також важливий з точки зору якраз таки продовження, ну, окупантам, звичайно, важливо тут просування якесь, але е, якщо ми говоримо про захист, то тут говоримо якраз таки в першу чергу про те, що якраз цей населений пункт потрібно оберігати, тому що щоб не було подальшого прориву. І Урожайне також тримається в невеличкій кишенці. Тут це, от, туди вже, якщо західніше дивитись, буде Роботине. З Урожайним насправді все гаразд. Ситуація стабільна і контрольована. Щодо відео, то тут таке коротеньке, але яскраве насправді відео до вашої уваги. Це знищення російського танку Т вісімдесят. Подивіться просто, от ви бачили нещодавно там роботу по танку, який було знешкоджено, але він не вибухнув. Тут же ж Т вісімдесят перетворився в попіл. І навіть не в груду залізячу, а просто в попіл. Прекрасно спрацював боєкомплект, і від танку нічого не залишилось. Ну, якщо ми зараз на цьому напрямку залишаємось, то давайте і Роботине одразу захопимо, подивимося, яка тут ситуація, і так от скажемо, подивимося і порівняти, що з попередніми днями, вона також складна, але контрольована. Робота не тримається, просування окупантів не простежується, якихось резервів туди не підтягується, всі, хто тут залишався, всі і надалі намагаються тиснути на цей населений пункт, але зараз безрезультатно. Роботи не на місці, роботи не під контролем Збройних сил України, хоча і ситуація тут явно не з простих. Так, це потрібно відзначати. Ну а щодо відео, то є у нас для вас один із відеорядів. Це для тих, хто, до речі, вважає, ну а в більшості це вважають росіяни, що американська гаубиця М сто один, вона стара, неефективна і все таке інше. Але ефективна, не дивлячись на вік, і що найголовніше, на складах є дуже багато сто п'ять снарядів, сто п'ятиміліметрових, і це також дуже важливий момент. Цих снарядів вистачає, їх достатку, і ними можна суттєво насипати окупантам, і це, власне, і відбувається якраз от на лінії фронту. Щодо далі, таку от інфографіку давайте подивимося. Ми нещодавно з вами бачили, що словацька ініціатива працює, де звичайні словаки збирають кошти, щоб долучитись до глобальної ініціативи чеського уряду з пошуку і закупівлі снарядів для З С У. До речі, це було спочатку ціль один мільйон, вже назбирано більше чотирьох. Ініціатива працює, вона ще триває, вона триватиме ще не один день. Тобто не тільки потрібно країну визначати за урядом, де словацький уряд трішки так під Москвою, м'яко кажучи, але саме на людей. Люди, як бачимо, працюють. Ну і будемо, напевно, що завершувати на сьогодні цей випуск. Новин дуже багато. Ми повернемось до вас завтра. Обов'язково знову ж таки побачимось, почуємось, подивимося, як будуть розгортатися події на Харківській, в Харківській області і взагалі на лінії фронту. Ну а на сьогодні все. Донатьте армії, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Ми обов'язково з вами почуємось. До зустрічі!